Якщо в двох словах, то у нас в предыдущих версіях Revit використовувалася топографія, в нових Revit уже Toposolid. В принципі, вони десь щось схожі, але трошки інакше будуються. Якщо це топографія, топографія будується за допомогою точки, вона знаходиться в масах і сайту. Заходимо, у нас є варіанти будувати точки по якомусь плану. Якщо у нас є план з цими відмітками, ми можемо задавати. Обираємо відміт, ну, вибираємо точку, додаємо відмітку, яка у нас вказана на плані, і будуємо. Одна, вона нічого не будує. Дві так само. Якщо ми додамо ще е, третю точку, у нас будується вже е, топографія. Давайте ще четверту точку додамо е, десь в центр. Ось. Е, створили. Е, створили топографію, вона от ось виглядає у нас таким чином. Редагування так само Edit, і задаємо зовсім іншу відмітку, так, там сорок, наприклад, і цій задамо п'ятдесят. Все. Е, воно редагується, обираючи точку і додаєш. Також можна додати, можна створити за допомогою з автокаду. Наприклад, якщо ми десь вигрузили, наприклад, Topo Expo, якщо потрібно, пишіть в коментарях, запишу відео, як це робиться. Е, у нас є автокад, ми обираємо, підгружаємо в модель е, і обираємо цей автокад, щоб створити топографію. Воно його створить. А як варіанти додавання точок ми можемо додати елементи, в, в, прямо тут додати в топографії ще точок. Ми додаємо, обираємо знову точку, і в нас є абсолютна і відносна. Якщо відносна, то вона буде ставати на е, surface, ну, на фейсі цих перепадів. Наприклад, я її додав, і вона нічого не змінила. Якщо я оберу тут абсолютну, то вона буде задавати, яку величину я йому задам. Наприклад, сорок п'ять, і я її тут додам, і вона буде сорок п'ять. Ось. В принципі, з топографією це все. А щодо Toposolid. Toposolid трошки схожий на Floor, тому якщо ми його теж можемо створювати за допомогою автокаду підгруженому, або ж створити за допомогою скетчу. Ми створюємо скетч, йдемо в креслення, будуємо якусь там площу, яка нам потрібна. Ось ми її побудували, зараз він ругається, що у нас перехрестя є. Е, ідемо, наприклад, в той же три ді. І ось у нас є так само поінти, такі самі, як і на флорі. Тобі ж ми додаємо точку. Та сама штука, якщо ми додаємо точку, то у нас є абсолютна або по сюрфейсу. Абсолютно ми задаємо висоту, наприклад, і воно задає. Якщо по сюрфейсу, то вона не змінить, вона просто додасть ще одну точку. В принципі, на цьому все. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, я покажу, як ще вигружати з TopoExpo і як створювати на базі автокаду.